Володар світу. Ім'я Володимир походить від старослов'янського слова Владимир, володар миру. Тобто ім'я Владимир складалось з поєднання в одне слово двох слів – влада і мир. Старослов'янське слово «мир» означало світ, всесвіт в тогочасному розумінні. Отже, старослов'янське ім'я Володимир означало володар світу. Слово Олександр грецького походження і означає захисник людей. Відповідно, ім'я Володимир Олександрович означає володар світу, захисник людей. Співпадіння? Ісус Христос також був є чистокровний єврей і, і але два мільярди людей на планеті, незалежно від раси і національності, вірять, що Він спаситель світу. В тому числі вірять в єврея Спасителя світу сімдесят відсотків населення України. Так, відповідно до офіційних статистичних даних, сімдесят відсотків населення України є християнами. Ісус з грецької мови означає спасіння. сімдесят відсотків. Випадковість. Сучасники Ісуса Христа, тобто люди, які жили з Ним в один і той же час, так от, сучасники Ісуса Христа також не сприймали Його як Месію, як пророка. Сучасники Ісуса Христа сприймали Його як богохульника, такого собі міського божевільного, який посягає на їхні релігійні традиції, посягає на їхні скрепи по-сучасному. Хоча вони спочатку і вітали його захопленими оваціями, але недовго. Це біблійна подія відома під назвою «Вхід в Єрусалим». Однак, незважаючи на те, що він бажав усім тільки добра і спасіння, і робив багато добра людям, як завжди було мало його старань. І в знак вдячності за його доброту люди влаштували йому хресну дорогу і розп'яття.
Історія йде по спіралі, по колу вверх. Дві тисячі років і нове коло історії людства, і прихід Месії. Сучасний Месія не буде виглядати і одягатись так, як це було дві тисячі років тому. Сучасний Месія виглядає по-сучасному. І сучасний новий Ізраїль – Україна.